Нині Рождество Божого дитяти, браття українці йдуть його вітати. Тут килемки співають, подоляки грають, Волиняк щось міркує, бойко легко танцює, бо весь плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.
Вітаю з Днем Святого Василя! Сьогодні в Ужгороді вперше відбувається фестиваль колядницьких гуртів та вертепів «Нова радість стала». На сцені сьогодні змагаються близько двадцяти народних колективів з усіх куточків Закарпаття. А в цей час в Совиному гнізді вирує справжнє гастрономічне свято для гурманів та поціновувачів закарпатської кухні.
Мета фестивалю Василля – це гарно відсвяткувати Василя. Ну, мене звуть Василь, тому, напевно, я сьогодні радію найбільше. А насправді, е, на, насправді це свято е, покликане популяризувати все найкраще, що є на Закарпатті. Слоган цього фестивалю, фестивалю Василля, «Усі скарби срібної землі». Не було на меті е, здивувати людей якимось новими відкриттями. Ми е, пропагуємо традиційні цінності, тому що, е, повертаючись до витоків цього свята, до свята Василля, ми хочемо презентувати е, святкування такі, які е, притаманні саме Закарпаттю.
Ми приїхали зі своїми керівниками, щоб, ну, як відпочити та відпочити від тих дій, що зараз у нас відбуваються.
Фестиваль дуже подобається своєю атмосферою, як кажуть, багато колективів покажуть свою, як кажуть, культурну діяльність нашого закарпатського краю. Як є по чому повчитися, як кажуть, як себе показати і, як кажуть, людей побачити.
Мені все подобається, тому що це про українське, про свята.
Враження від цього фестивалю у нас чудові, але щось сьогодні або погода така слабенька, або щось, щось дуже маленько людей прийшло. На даний час, як ми бачимо, вже люди більше про свої інтереси думають не, не, не для того, щоб послухати коляду, як колядується, прославляти Бога. Кожен про свої інтереси більше думає, для себе живуть люди. Ми би хотіли, щоб більше люди зверталися до Бога і слухали коляду, і прославляли Бога, і були з нами на Різдво Христове.
Тут мені подобається те, що тут дуже смачно пахне. І всі дуже-дуже гарно одіті.
Люди по-любому, несмотря на погоду, у людей хорошее настроение.
Насамперед подобається, що в такий зимній веселий час різдвяних свят беруть участь у цьому святі не тільки ужгородці, а з цілої, з цілої області.
Цепляє дуже атмосфера, дуже приємно слухати. Люди такі талановиті, це дуже вдохновляє, скажу на російській мові. Я приїхала з Києва, народилася сама в Ужгороді, але приїхала з Києва, щоб це почути і це побачити.
Дуже красиво діти виступають, все красиво колядують. Гарно дуже приготовили.
Приїхали із міста Тячів. Колектив представляє в основному викладачі Тячівської дитячої школи мистецтв. В цьому році це в нас дебют. Колядки, які представляють всю Україну, частково Гуцульщину. Співаємо ми акапела. Колядки досить цікаві, як на мене. Викладачам нашим подобається. Це саме основне. Ну, я думаю, що нам сьогодні вдасться їм показати у кращій стороні, що ми могли зробити і підготуватися до цього свята.
Добрі газди і газдині, народився Ісус нині. Прийшли його прославляти, щоби вам колядувати, щоб послав Бог благодаті і на дворі, і у хаті, миру, злагоди, любові, щоби були всі здорові.
Люди хочуть щось побачити, люди хочуть щось побачити автентичне, значить, такого, що нема в центральній Україні, східній Україні, південній Україні. Дуже великий інтерес до Закарпаття. Він сам підштовхує нас на проведення е, таких мистецьких заходів. І людей тяне до тих пісень старовинних, тих пісень традиційних, які виконуються на Закарпаття, до колядок, до щедрівок, до вертепів. Є інтерес, значить, влада має цей інтерес підтримувати, розвивати і допомагати, щоб він з кожним роком становився все вище і вище, так як з кожним роком все вище і вище у нас піднімається рівень туризму в Закарпатті.
Молить, помолить, нема над мене, місячик молить, нема над мене, дробен дощ молить, нема над мене, Христос родився во Віфлеємі. Та я освічу гори та й доли, гори та й доли, в церквах престоли, в церквах престоли.
Гості в дорозі, гості в дорозі, свати в облозі, Христос родився во Віфлеємі.
Вина випити файного, стаканчик ніколи на здоров'я не шкодить. Але треба його пити в міру. Того, що ще казав Ісус Христос, пийте вино, не впивайтеся, бо винові є блуд. Його багато не можна, а нормально його випити. Е, дивіться, червоне вино, і там багато гемоглобіну. Його е, випити, то є полезно випити, того, що і апетит, і, як вам казати, для здоров'я не шкодить.
Насправді дуже цікавий фестиваль, і, в принципі, як на мене, то це доволі таки цікаво, як народні традиції і да там навіть той самий, навіть те саме вино, мед, ну, якесь піднесення.
Вино, сир, колбаси. Все сподобалось. Все закарпатське, дуже файне.
Як завжди, вино, сир, бринза. Дуже вкусно.
Вино нам ся подобає, бринза. Бринза. Вино. Так все нам ся подобає. Дівчат багато, то добре. Спри... Сприйняли нас дуже, тут дуже добре. Дуже нас добре сприйняли тут. Ми цьому раді. Ми обіцяємо, що прийдемо наступного року сюди. Ми хочемо, щоб це продовжувалося з року в рік.
Е- будемо казати, закарпатський товаровиробник. Так що, щоб не думали, що я геть не п'ющий. Добре, натуральне, не з порошка.
Так ми хотіли, щоб всі побачили, яка в нас є продукція, що ми виготовляємо в нас у селі, в нашій пекарні. Може, хтось буде хотіти від нас нашу продукцію купувати, щоб попробували, подивилися, що у нас є. Ми виготовляємо різну продукцію, хлібчик у нас є різний, форма, борошно різне, перший сорт, житня, булочки різні з повидлом, без повидла, рогалики у нас є такі, печиво дуже вкусне.
У нас все домашнє, натуральне: йогурти, молоко, кефір, вершки, сметана. Є у нас сир, який дозріває до трьох місяців і до шести. М'який сир тиса, схожий у нас на моцарелу, вурда, творог. Все смачне, натуральне, домашнє.
Я приїхала з Києва, то мені взагалі цікаво перший раз тут побувати і попасти на такий фестиваль, коли тут традиції все відчути на собі, то дуже сподобалось.
Ну, концерт мені дуже подобається. Шкода, що дуже мало людей, але це, напевно, із-за погоди. Насправді дуже класна, класна атмосфера, колядки дуже гарні. Я думаю, що краще би було більше людей тут побачити. А, ну це дуже все смачно. <laughs> Я думаю, що це всі люблять і всі коштують. Ну, мені все подобається, особливо грушовка.
Виступило десь біля семи гуртів. І я вам скажу, по-перше, що вони надзвичайно різноманітні. Кожен куточок нашої області має свої традиції, яких дотримується. Ми бачили рахівчан, які органічно переплели у колядницьке дійство трембіту. Це надзвичайно цікаво. Ми, звичайно, очікували, що в нас буде досить хороший рівень, тому що все-таки в нас проходив хоч і не конкурсний, але щорічний фестиваль. Відчувається, що люди приїхали на конкурс. Вони набагато мобільніші. Видно, що вони працювали над програмою з тим, щоб якомога краще показати себе сьогодні. Я бачу, що різні гурти підходять творчо до цього, обробляють колядки, тобто воно вже у, е, звучить на три голоси, воно звучить із оркестром. Це набагато краще сприймається у плані тому, що більш, більше естетики у виконанні.
Віншуємо вас, коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до другої коляди. Христос ся рождає, славімо Його!